Зрозуміти та не йти з ринку авіаперевезень закликають керівництво авіалоукосту «Wizzair» у Мінінфраструктури. Очільник відомства зізнається, має секретний козир. Завдяки йому у міністерстві збираються переконати угорського перевезника лишитися.
Wizzair не розвивав Україну як перевізник. Він не відкривав нові цікаві рейси. Отримавши маршрут Київ-Москва, в цілому так нічого й не зробив. Не варто підносити цього перевізника.
Утім, дехто з гравців ринку не вбачає у втраті єдиного лоукост-перевезника великої проблеми. Мовляв, угорське керівництво не вкладало особливих коштів у розвиток місцевої інфраструктури. Тому у нинішній економічній ситуації забратися із авіаринку – найменш болюче рішення та найбільш вигідне для Wizzair.
Каменем спотикання стали нові правила розподілу авіамаршрутів, розглянуті Кабміном минулої осені. Там є прив'язка розподілу до розмірів авіакомпанії і кількості внутрішніх польотів Україною, що надало би перевагу на користь національного перевізника міжнародних авіаліній України. Запровадження нових правил тимчасово призупинили та не відмінили. Юридичні баталії щодо них продовжуються. Вочевидь, Wizzair не вбачає сенсу залишатися на українському ринку, якщо ці дискримінаційні правила збережуться.
Попри всі офіційні пояснення як самого перевезника, так і чиновників, експерти переконані, лоукост скоріш за все пішов з ринку через корупцію у сфері авіаперевезень.
Ми розуміємо їхню позицію, економічні причини. Їм потрібно скоротити неприбуткові ринки. Разом з тим ми спробуємо зробити їм пропозицію, яка, сподіваюся, дозволить їм змінити свою точку зору щодо існування їхньої української компанії.
Та у Мінінфраструктури заперечують можливість введення дискримінаційних норм. Навпаки, заявляють, роблять усе, аби підписати договір про спільний авіапростір із Є С. Але Євросоюз із відповіддю не поспішає. Тому відомство вирішило піти на радикальний крок. В односторонньому порядку відкрило небо над Львовом. Тепер будь-хто з авіаперевезників зможе сісти у місцевому аеропорті. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».